Доброго, Доброго ранку. ранку на гостєвому майданчику. Ми вже у нас спустилися німфи з гори пернас. Доброго ранку вам! А це німфи діана, Юля Анастасія та Карина. Учасниці головного конкурсу краси Кіровоградщини» на Кіровоград. Будемо говорити про конкурс, як іде підготовка. Чи хвилюються дівчата? Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дівчата. Вас так синхронно. Ну вже одразу видно, і зрозуміло, що у вас така склалася своєрідна родина підготовча до конкурсу. Як просувається підготовка? Підготовка конкурсу йде очень хорошо. У нас очень хороший набор команди. У нас хороша група стілістів, хоріографів. Они нас підтримують

Бывает, конечно, Кончай. не без этого, конечно. Но мы это воспринимаем нормально, uh -huh. без обид, потому что ну, руководители хотят э, увидеть результаты достойные, uh -huh. поэтому... Лозыну не застосовывают? <свят> Нет, <свят> <свят> Нет не <дай> помимо <свят> руководителей, также девочки хотят выступить как можно лучше и удовлетворить зрителя, показать хорошую картинку, потому мы оттачиваем до уровня «как можно лучше». <свят> Ви всі вперше берете участь у конкурсі. Хто є діб такого Можливо, немає? Я, я думаю, що е, ну серед вас. Дя... Серед нас, вот ми втроєм. Участвую в первый раз, а Диана у нас участвует уже в третій раз. раз. В третій раз. Диана, ты тан, у нас Діана, ну ти як недосвідченіша серед дівчат. Розкажи, будь ласка, про хитрощі на конкурсі. Як зробити так, аби перемогти? Самое главное в конкурсі це бути самим собою і показати, яка ти є на самом деле. В первую очередь показать себя я на своем опыте уже ну, в этот третий раз так сказать каждым разом я вижу в ошибки пересматривая uh -huh. конкурсы и как-то стараюсь их так сказать устранить. устранить да вот поэтому третий раз я думаю что я выступлю хорошо Думаєш, переможеш. Ну не знаю, ти є щось... треба думати. Да? Думай, і ви всі думаєте, що переможете. Воно все це вам допоможе. Якщо будете цього хотіти, воно обов'язково з'явиться. Будете короновані. Ти щось хотіла додати. Я хотіла сказати, у мене дуже забавна історія получається в марті місяці. Я побачила в Фейсбуці об'єднання конкурсі, і Паралельно мені позвонили із проекту на новому угу. каналі Супермодель по по-українськи». І паралельно мені ще позвонили, пригласили на конкурс, який проводиться за границею. То есть и я сначала растерялась, потому что до этого таких предложений не было, но взвесив все за и против, я выбрала именно Мисс Кировоград», так как я уверена в уровне этого конкурса. Я знаю, что конкурс дает определенные перспективы. Угу, Подшаток? Конечно. И я думаю, что я не ошиблась. Я это уже поняла, когда я пришла на кастинг от атмосферы, которая, которая была. И так как нас я познакомилась с руководителем, «Стиль телемоделс и с профессионалами, которые с нами работают. То я довольна, думаю, як і остальні дівчатки. Давайте поговоримо про конкуренцію за лаштунками. Е, який настрій панує у команді? Тільки правду нам говоріть. У нас тут детектори висять за піка. Несмотря на стереотипи, то, що за кулісами звичайні uh -huh. дівчата тихо ненавидять друг друга, це uh -huh. Это неправда. Я, якщо чесно, участвую вперше. І навіть неожиданно для себе дівчата дуже вежливі, дуже дружелюбні, привітливі. І атмосфера, ми знайшли, навіть некоторі подружились і вне репетиції общаються. Mm -hmm. Ви молодці, так і треба. Ну, я могу сказать, в свою очередь, что вот, тоже говорят о конкуренции за, за сцены, так, так сцену. нету никакой конкуренции даже во время самого конкурсу все девочки помогают друг другу. А о, так сказать, о самом конкурсе мисс Кировоград я участвовала также еще в мисс ну, княгине Кировачнего. Mm -hmm. То мисс Кировад это на самом деле главный конкурс Кировограда. У него есть перспектива поехать на Мисс Украина, uh -huh. так, это самый главный конкурс в Украине, uh -huh. Uh -huh. вот. И в, в этом агентстве Стильмоделс э, дается возможность, то есть э, работа с хорошими стилистами, с хореографами, то есть каждый э, человек, который организовывает конкурс, он в первую очередь э, помогает, чтобы девочка хорошо вы, выглядела и как бы. Ну все, ми зрозуміли, зрозуміло, таки знаєш, скільки слів у тебе слухай, і треба виходити на сцену і обра... одразу замилювати мізки суддям. і Вони тобі встать, Але Ми знаємо, що на конкурсі краси найголовніше це там візитівка. Так, дівчата за вас а, говорять так. треті особи. А є такий конкурс, який має назву інтелектуальний конкурс. А, невідомо, чи буде цей конкурс, чи Цього ні. Року. Так. А, але до нього повинні бути готові дівчата завжди. Так? А, давайте... У нас є чотири питання. Чотири питання, до ми, до такі, імпровізація. Вони не складні, дівчата. Ми одразу вам говоримо. Такі самі прості, наприклад, давай до тебе перше. Ну, ти як титан вже конкурсів краси, скажи, будь ласка. А, говорять, що краса врятує світ. А як це може статися, якщо краса це страшна сила? На мое мнение, мир спасет только ум и так сказать, хотение его изменить. Но ни в коем случае не красота. Угу. Сколько штатів в Сполучених Штатах? 56. 50. Прошло і останнє. А, як справа? Це жарт, Це жарт, Це жарт, жар, Це жарт. Жар, жар, жар. Ну я ще не придумала. Може, ти вже придумав? Я не придумала, не не придумала? Ми кажемо таке. Зараз я тобі скажу. Ну я, я ще не придумала ще останнє запитання. А, добре, як ти ставишся до того, коли дівчата говорять про благодійність на конкурсах краси? Ось, наприклад, в тебе буде е, вибір: тобі, тобі подарять корону з діамантами, або тобі дадуть мільйон, але на благодійність що ти зробиш? Ну мені кажеться, якщо мені дадуть мільйон, то я. Пожертвую, наверное, эти деньги детям, которые онкобольные, потому что я, когда была в той больнице, я видела, какие они бедные, мне очень их жалко, и у меня просто тетя занимается mm -hmm. тоже благотворительностью. И я думаю, что это будет очень кстати сейчас, потому что у нас очень много больных деток. Mm -hmm. Поэтому... Дівчата, ви молодці, ви не хвилюйтеся. Ну, все-таки, знаєте, якби нас запитали, ми також би не ми от також, знаєте, сиділи б як вуйки, не знаю, що сказати. Ви то, кожна така особлива, індивідуальна. Кожна І ви весняні. Посвоє. Я вже звернула увагу до того, як дівчата з'явилися на гостєвому майданчику. Я спочатку думала, що це вже, знаєте, з ними працюють стилісти, а ні, вони самі, бачите, в унісон вдягнулися, вони в такі свіжі, світлі, кольори, весняні, справді. І як сидять, як справжні пані леді. Ви подивіться. Так, дівчата, можливо таке питання ще воно не актуальне, але все ж таки, Плани на майбутнє. Якщо ви, наприклад, станете одна із вас, стане міське Кировоградщини, що ви будете робити далі? Їхати на місць України, так пробувати себе там. Давайте кожної от кожної по потрошку. Е, ну я думаю, що якщо б я була переможницею в цьому конкурсі, звісно, я не зупинилася б на цьому, і я думаю, я б участвовала в яких-то проектах посерйозній. Вот, конечно, уровень подготовки следовал бы быть намного сложнее, больше. Вот, но вообще на данный момент я думаю, что э главное это участие, поэтому угу. за победой никто не гонится сейчас. Угу. Я если выиграю этот конкурс, я буду пробовать себя на Мисс-Украина, не буду останавливаться, буду участвовать во всех проектах, в фотосессиях и тому подобное. Угу. Безусловно, если жизнь предоставляет такой шанс, я считаю, его нужно использовать. Тем более я сюда пришла именно за победой. А, і... а перша заявка. Да, я считаю, что здоров... Молодець, здоровая конкуренция должна быть, это нормально. И думаю, каждая девочка хочет победить. Просто нужно не зацикливаться на других участницах, угу. а делать как можно больше для себя. И, конечно же, если первое место будет мое, то я считаю, я смогу достойно представить нашу область и в... в дальнейшем заниматься в модельном бизнесе. Быть. Ну, я также присоединюсь, присоединюсь к девочкам, потому что э, это, наверное, самое главное идти дальше, раскрывать себя, показывать себя всем. Як говориться, показати себе і смотрити на других. Ну що ж, конкурс стартує вже дуже скоро, 7 квітня. Залишається вже дуже мало часу. Дівчата, ми всім вам бажаємо успіху, впевненості. Це найголовніше. Ну а там доля, складеться, хто допоможе. Так, головне не хвилюватися. Не Не хвилюйтеся, все у вас буде добре. Головне, реально бути собою. Тому що треба індивідуальність, треба когось грати, когось копіювати, бути з собою. Тому що кожен із вас це оригінал, а він достойний поваги, якихось дефірамів. Ми вам дякуємо, що до нас сьогодні завітали. Ви дуже гарні. Стас. Щастя вам, здоров'я, як говорять наші ну, бабусі і перемоги. І перемоги і перемоги. <ривоги> так, <ривоги> <ривоги> вам у <ривоги> ваші руки. <ривоги> Були в нас дівчата такі гарні. Міс Кировоградщина скоро буде, ми вас запрошуємо. Ну а далі, Павло, Усік, відео з Ютуб, дивіться.